Доброго дня всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. А також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, сьогодні також після роботи вибрались. Завжди, як завжди, точніше, нема часу. Ну, але маємо скільки десь 2,5 години часу приблизно на те, щоб пройтися по своїх грибних місцях. Сьогодні у нас 13 серпня, 18 година 30 хвилин. Так. Подивимося, який на сьогодні буде результат. Тож, друзі, всім гарного перегляду. А ми починаємо. Перша знахідка. Ось такий червонячок попався. Опа. Але сухий. Сухий такий, що капець. А там ще один є. Фу. Ось тут ще один є. Молоденький. Опа. О. Такий червонячок. Ось такі два. Два братчика. Так, ще один червонячок попався. Опа. І худенький, маленький, але гарний. Свіженький. Так, є перший грибок, друзі, білий. О, такий як осінній. Така шапочка в нього. Капець. О, але здоровий. Здоровий хлопчик наш. О, який красючок. Який красючок попався нам. Друзі, знайшли ще одного грибка. Другого. Ось такий красючок. Дивіться на нього. Гарнюня яка. Не густо в лісі взагалі. Фу. Ось такий білячок. Гарненький. Фу. А сьогодні теж спека така страшна. Десь порядку 31 градуса на сонці, мабуть, що було сьогодні. Фу.
Вологи дуже мало в лісі. Тож, напевно, що і з грибком буде. Чим день, тим складніше. Пахне гарно. Ну що, продовжуємо. Фу, друзі, нарешті третій грибок попався. Отакий о. Глибоко сидить. Глибоко. Вологи мало. Не буде дощу. І зараз грибки пропадуть. Фу. Фу. Тяжкувато сьогодні ходити. Ось такий о білий грибок. Так, друзі, йшов, розвертався, не замітив грибка, якраз копнув, він зламався. Отакий білячок. Четвертий попався нам. Так. <clears throat> Вже зараз якраз доходимо ще в ту сторону і будемо переходити на другу. Подивимося, що там є. Фух, добренько, продовжуємо. Друзі, нарешті знайшов п'ятого грибка. Ой, то вже так часу пройшло немало, я вам скажу. Ось такий білий. Білий грибочок. Такі як осінні всі вже. Ну. Ось такий красючок попався нам. Так. Закрили. Ось такий білячок. Фу, ну що сказати. Треба чекати дощу. Треба чекати дощу. І почнеться третя хвиля білих грибків. Це що у нас? Це не білий. І чекати третьої хвилі грибного сезону. Фу, так. Що, продовжуємо. Не втрачаємо надії. Може, якийсь з десяток знайдемо сьогодні білячків. Але я щось я дуже сумніваюся. Так. Що, йдемо далі. Так, друзі, здається, що є шостий грибок. Йдемо дивитись, що то з нього буде. Чи щось з нього буде.
Ой, мабуть, що з нього нічого не буде. Хоча, ні. То вже будемо садити його. То вже його будемо садити. О. Через рік, через два дасть нам грибка. О, все. Надіюся на шостий. Ну, йдемо далі. Нарешті, друзі. Нарешті знайшов двох грибків. То в травах. Ось один білячок. Ой, глибоко сидить. Можна його добрати. Ой, певно його. О, і ще й зламали. Ось такий білячок. Так, а тут другий. Взагалі не густо. Після неділі аж дивно. На неділю послідні грибки позбирали. Я так поняв. Що, ну що зробиш? Що маємо, то маємо. Будемо надіятися на осінні грибки. Так, топка, топа. Так, там, друзі, тих двох знайшли. А тут ще й який то у нас восьмий грибок. Опа. А, його треба вже треба садити. Його будемо садити. Зараз десь віднесемо в корчі. Так, тут хтось в грибі живе. О, ось такий жук. Їсть наші грибки. Нічого, щось і йому треба. Так, добре. Так, друзяки, цей восьмий грибок. Я його розрізав, точніше розламав. А йому нічого нема, він просто на сонці такий зробився. Так що будемо рахувати, що восьмий грибок. А тут у нас дев'ятий ще попався грибочок. І 10-й ще є. Так що ми сьогодні норму виконали. А, теж жук з'їв його. Але нічого. Чистенький.
Ще й лишив нам трошки. О, ось такий білячок. Ну такий собі. Але нічого. Так, файно. Йдемо далі. Так, є ще одна знахідка. Ой. Є ще одна знахідка. То я вже помаленьку та й додому рухаюсь. Як помаленьку? Вже так особо і за грибками не дивлюсь. Фу. То вже не знаю, напевно, що на завершення. Подивимося далі. Друзяки, подивіться, ще якого я білячка знайшов. Якого я ще білячка знайшов. Опа. Я вже сумнівався. Ось такий білячок. Ось такий красень. Файно. Так, друзі, ще один білячок знайшов. Такий худенький. Такий худенький. Фу. Нічого, на сушку піде. Там оцього грибка, друзі, знайшли. Все повертаю, тут ще один є. Теж такий, можна сказати, доходяга. Зараз ми його провіримо. Грибки повідходили. Але дивно, дивно так, що від неділі ми ще в неділю непогано підзбирали. І то були молоді, а сьогодні взагалі. Взагалі. О, вроді червачка нема. А стільки грибка відійшло. Добре і на тому. Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Вечірнє тихе полювання. Ось із таким скромним результатом. Ось така кількість грибочків. Ну, в принципі, непогано. Ось наші два червонячки, ще пару сироїжок знайшли. Грибки вже всі старші. Грибки переходять. Будемо чекати дощу. І, мабуть, що потім підуть вже Осінні вересневі грибки. Вам бажаю повних кошиків грибів, добрих людей на життєвому шляху. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім до скорих зустрічей.